Неповнолітніх мешканців колоній і слідчих ізоляторів вітають працівники пенітенціарної служби. Адже, підкреслюють, не дивлячись на жодні проступки, ці діти також мають право на порцію радості.
Мы приезжаем сюда, дарим подарки, поздравляем с праздником, ну, с Новым годом, потому что это праздник канун Нового года. Ну и я уже сказал, желаем им скорейшего освобождения.
Крім солодощів, вихованцям Курязької колонії зробили і більш цінний подарунок – зимовий одяг, а всі матеріальні презенти підкріпили й найщирішими побажаннями до Нового року.
Хочу пожелать одного, <clears throat> чтобы вы прислушивались к воспитателям, вот, э, плохого вам никто никогда не посоветует, чтобы вы нашли свое место в жизни, чтобы создали свои семьи и учили своих детей уже, э, чтобы они росли, э, вырастали и становились честными, добрыми.
Не оминули у День Святого Миколая засуджених та ув'язнених області, а таких сім з половиною тисяч. Для них у церквах відслужили служби, а кухарі виправних закладів приготували святкові вечері. Олеся Гозун, Володимир Павлов, Вісті.